Обережно кліщі. Санепідеміологи застерігають вінничан бути обачними під час відпочинку на природі. З початку весни у нашому місті вже 6 чоловік захворіло на хворобу Лайма після укусу кліща. Про це повідомляє міська СЕС.
Після відпочинку на природі, повернувшись додому, потрібно себе все-таки оглянути, оглянути дітей. Одяг, навіть якщо ви не знайшли кліща, можуть бути такі стадії розвитку кліща, як імаго, які непомітні для людського ока, але які вже можуть викликати захворювання. Тому потрібно одяг обов'язково випрати і обов'язково випрасувати. Якщо все ж таки відбувся укус кліща, якщо є можливість звернутися до лікаря, щоб була надана кваліфікована допомога, якщо немає можливості, то змастюємо кліща олією і такими рухами коливальними не різко видаляємо, а поступово. Що далі робити? Спостерігати за собою, чи немає підвищення температури, чи немає почервоніння місця укусу, чи немає запалення лімфатичних вузлів в орієнтовній ділянці укусу. Якщо є якісь такі симптоми, звернутися до лікаря і відзначити, що був укус кліща. І якщо буде рекомендувати фахівець, пройти відповідні обстеження, в тому числі це здати аналіз крові на наявність збудників.